вісімнадцяте грудня двадцять другого року. Зовсім недавно отримала посилку замовлення. Розпочну невеличкий огляд. Буряк столовий – це чеське насіння Ренова. двадцять грам коштує двадцять п'ять гривень. І це середньостиглий буряк. Ну, він схожий на циліндру, опольський. Я люблю довгі бурячки. Ось цей буряк садила вперше торік. Ой, в цьому році, в двадцять другому році. І вони мене навіть, можна сказати, вразили. Вразили своєю довжиною, своїм темним забарвленням і своїм смаком. Це насіння чеське. Вважається, що це пізньостиглий сорт, але е, я не можу сказати, що він прямо так досить е, пізньостиглий. Упаковок великих не було, тоді, тому я взяла упаковки по три грами, декілька штук. І ось цей три грами коштують шість гривень. Зараз я навіть вам їх покажу. Сьогодні робила шубу, ось дивіться, це сирий буряк з льоху. А ось два на зрізі буряки, один такий трошки червонястий попався, а цей от, ну, темний-темний, майже чорний. І оце з такого бурячка я робила борщову приправу, вона дуже гарне забарвлення має і солодка. Так, тепер буряк Детройт. Це всім знайома, знайомий буряк, круглий, фірми Клаус. І коштує одна упаковка двадцять грам п'ятдесят одну гривну. Досить дороге, бо фірмове насіння. Томати для теплиці. Томат Крістал, дуже знаменитий. Я його люблю за те, що він, навіть якщо він не дозрілий, він уже має досить приємний смак. Це округлий, невеликої маси. І цей Крістал, двадцять п'ять насінин, коштують дев'яносто п'ять гривень. Насіння подорожало. Фірма Клаус. Ну і додам, що це томати і Крістал, і наступний колібрі – це високорослі індетермінантні. Колібрі – це сливка, дуже м'ясиста, смачна, але смачна вона, коли вже дозріє. І саджу я її вже дуже багато років, і ті, і інші. Перепробувала дуже багато різних сортів і все-таки залишилась, зупинилася на цих двох. Колібрі один раз за років тринадцять, скільки я його саджу, хворів у мене вершинною гниллю, але кальцієва селітра по листу і під корінь допомогла.
Кабачки також, мабуть, багатьом відомі Іскандер, це гібриди. Ці кабачки Іскандер, я трішки затримуюсь, тому що дивлюся в накладну, коштують п'ять насінин тридцять дві гривни. Фірма Сіменіс. Огірки. Огірки також для теплиці ес ве сорок дев'яносто сім це ве. Це я взяла велику упаковку, бо так оптова така партія набагато дешевше, ніж по десять чи двадцять штук. Взяла для себе, сестри і мами. Досить непогані огірки. сто штук цих огірків коштують двісті шістдесят гривень. Тобто це не зовсім дешеве насіння, але мені його хватить на два роки і мають гарні характеристики. Ще взяла десять штучок огірка салют, це південно-корейське насіння, десять штук салют коштують тридцять дві гривни, десять насінин. Огірок Мертус. Це огірок такий довгий, він не годиться для консервації, але мій син дуже любить ці огірки. Вони блискучі, дрібнесеньке насіння. Ми їх висаджуємо, пробували висаджувати і в лютому як кімнатну рослину, але він у нас не пішов нормально в зріст, чомусь хворів. А от в теплиці, ну, я ну, для асортименту, ну, рекомендую навіть цей огірок, попробуйте. Це огірки також е, найдорожчі, які в мене були, Яні. Бачила я їх і познайомилась з цим сортом у Романа Василенка. Роман Василенко – це наш українець, який зараз перебуває на тимчасово окупованій території. І в нього канал так і називається Роман Василенко. Так от, ці огірки Яні дуже дорогі, десять штук їх коштують сто шістдесят дві гривні. І ціна їх така зависока, тому що ці огірки можна висаджувати в будь-який час. Вони не потребують е, великого світла, їх і зимою, і навесні можна висаджувати. Тому вирішила попробувати. Дві насінини посаджу таки у кімнаті, дві подарую мамі, дві сестрі, ну і там на наступні роки залишиться.
Ці огірки я завжди беру, це бджолозапильні, бджолозапильні огірки, але гібриди. Беру для ґрунту. Скільки я не перепробувала різних гібридів, але ці для мене найкращі. І ось ці сто штук Аяксу зараз коштують сто одна гривня. Тобто гривня насінина. Також подорожало, але вони варті цього. Переходимо до моркви. Ступіцька морква. Це також чеське насіння. Моравосід. Це, здається, ага, так, ранньостиглий сорт нантського типу. Ці три грами насіння коштують шість гривень. Це ще одна така. Це е, купила два пакетики також по три гривні, морква середньопізня коріна для асортименту. Типу, е, чому зацікавилась, тому що тут написано сорт перехідного типу Нантес Шантане. Чомусь трохи я розчарована у нантському типі. Дуже часто росте начебто й довго, але коли викопуємо, завжди ми її переломуємо і кінчик залишається у землі. Це е, насіння також чеське талісман, але інша назва у них Катрин. Чому вони тут талісман, не знаю, в накладній вони йдуть як Катрин. Тут двадцять грам коштують тридцять чотири гривні. Насіння середньопізнє типу шантане. Ну, ви можете почитати характеристики, поставивши на стоп або в інтернеті. Горох. Горох це, е, здається, навіть е, не гібрид, а сорт, але не впевнена, фірми Семо. І ось ці п'ятдесят грам коштують двадцять дев'ять гривень. Капуста. Багато років відсаджую цей гібрид агресор. Е, мені подобається, головки бувають найбільші чотири з чимсь кілограм до п'яти, але, е, як правило, ці головки цієї сорту, гібриду, вірніше, гібриду, перепрошую, вони як калібровані, от стоять на городі і отак одна в одну. Ну, ну, рідко бувають якісь там, бувають виродження, що вона невеличка, але я нею дуже довольна. Ну і смакові характеристики досить добрі. Агресор коштує двісті п'ятдесят насінин, сто шістдесят чотири гривні. Така велика кількість, тому що для себе, для мами, для сестри. Капуста брюссельська. В цьому році Я висаджувала вперше брюссельську капусту після довгого перериву і купила іменно насіння гібридів. Дуже мені сподобалось. Капустинки були навколо стовбура досить великі, навіть завеликі для моїх зимових салатів, тому я їх перерізала на чотири частинки. Фірма Вейо, Бейо. І от Франклін цей гібрид коштує двадцять п'ять насінин п'ятдесят чотири гривні. Але вони вартують цієї ціни. Капуста цвітна, ви знаєте, от, ну, от не, не дружу я з цвітною капустою. Е, інколи шикарний урожай, інколи я її не догляджую, вона в мене починає зацвітати, зеленіти. Тобто зараз я купила опал, досить недороге насіння. Опал коштує двадцять п'ять насінин двадцять три гривни. Ну і попробуємо висадити. Ой, а це буде редька. Редька Red Meat. Це Такі Сід. десять грам коштують сімдесят вісім гривень. десять грам – це досить багато. Тут такий, ну, величенький пакетик, велика кількість буде насіння. Тобто теж поділюся з, з родичами. Чим вона смачна, ця редька, вона червона всередині. Тобто вона дуже красива і смачна. Але прийдеться якось її трошки поливати і слідкувати, тому що редька, на мій погляд, ну, дуже любить полив. Перці. Я раніше завжди висаджувала перці солодкі болгарські, е, Джеміні і забула ще один сорт на букву К, гібриди, а потім у мене розчарувалася я ними. Чи то стало жаркіше у нас, чи то шкідників більше, не знаю які. Зараз у мене є два сорти свого насіння. Один із них колобок, це перець ратунда, товстостінний, дуже солодкий, дуже смачний, хоч він невеличкий на вагу. І другий сорт уже давно висаджую, років шість, золоте руно. Купила колись нашої фірми Наско. І ось, ну, в принципі, за ці роки не можу сказати, що він виродився. А це просто вирішила купити також чеське насіння. Подивлюся, це сорт, а не гібрид. І він повинен бути товстостінний, товщина стінки вісім-десять міліметрів. Попробуємо на смак. І ось цей перець Раєн, нуль цілих чотири грами, коштує дев'ять гривень.
І останнє з моєї посилочки – це подарунок від фірми, на якій я вже декілька років виписую. Ця фірма знаходилась у Новій Каховці, яка зараз знаходиться на окупованій тимчасово території. Зараз вони в Києві і завжди вони присилають подарунок. І ще вони присилають нам і календарика. Ну, треба сказати, що ніхто мені за цю рекламу не платить, але мені дуже приємно, що вони завжди до покупців ставляться, ну, з такою повагою, увагою. І як гарно зі мною розмовляв менеджер українською мовою. Так що, якщо вас щось зацікавило, можливо, є питання, можливо, у вас якісь є сорти, які ви багато років садите і можете мені порекомендувати, буду рада. Ну, а я ще буду розказувати і показувати, які сорти провірені. Деякі з назвами я знаю, томатів я саджу у себе на городі. Дякую за увагу. Будьмо всі здорові! Українці – переможці!